Ми з Маркізкою вітаємо вас у новому відео. Прийшла мені допомагати записувати. Так, все, іди гуляй. А я вам розкажу сьогодні, як перевести фотографію у ваш бізнес, в реальні заробітні заробітки, да, в заробітні плати, хотіла сказати. Як це все перевести, от так монетизувати, скажімо так, своє хобі. Я сьогодні поділюся з вами 4 конкретними кроками, які вам в цьому допоможуть. Тому давайте зразу будемо розпочинати. Перший крок для того, щоб перевести ваше хобі в роботу, да, монетизувати, давайте будемо називати, це регулярність. Що я маю під цим пунктом? Це регулярність викладання ваших робіт у ваші соцмережі. Тобто ви регулярно повинні про себе заявляти. Це мають бути серії фотографій, там пости регулярно, декілька разів в тиждень, щодня, ну, тобто комфортний для вас якийсь ритм, але щоб він був регулярним. Не виклали одну зйомку і написали «приймаю замовлення на фотосесії», все там, і місто, да? А регулярно викладаєте, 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 тим самим постійно, постійно рекламуєтеся, показуєте людям свої роботи і постійно про себе нагадуєте. Це має бути вже вашою звичкою. І не просто викладайте, аби що попало, да, там вийшли, пофоткали там сусульки на дворі, да, наприклад, і все, і виклали, отак я пофоткала, класно. Або там вийшли, якихось котиків пофоткали, квіточки пофоткали і викладаєте. Ні, звичайно, якщо тільки не ваш основний жанр зйомки, це природа. Да? Викладаєте в портфоліо з самого початку вашої монетизації те, що ви хочете знімати далі, за що ви хочете, щоб вам платили. Ну, наприклад, якщо ви хочете знімати в подальшому весілля, ви маєте викладати весілля. Якщо ви хочете знімати там індивідуальні зйомки, будуар, відповідно, ви це викладаєте. Чоловічий портрет, предметку, фуд-фотографія, будь-що ви маєте вже на цьому етапі себе позиціонувати. Позиціонування не приходить колись там, да? Я не кажу вам відразу взяти якусь дуже вузьку нішу, але не має бути в профілі, коли ви починаючий фотограф, да, коли ви хочете це монетизувати, десь там якась творча зйомка, десь ви там пішли ранком на розсвіті в тумані, познімали якусь там дівчину, тут ви щось там ще пофоткали, якогось чоловіка на заброшці, да, якогось хлопця, у вас там прийшла якась креативна ідея. І тут ви приймаєте, що у вас будуть замовляти. Да? А хочете ви, до прикладу, весілля, щоб у вас замовляли, да? Ну, тобто ви маєте викладати те, що хочете, щоб у вас замовляли. Це перший крок. І ще до цього кроку я хочу віднести те, що ви не маєте заморачуватися на самому початку з вашою вузькою цільовою аудиторією. Тобто всі кажуть, да, треба визначити свою цільову аудиторію. Це дуже правильно, я з цим погоджуюсь, її дійсно потрібно визначити самим базовим таким, ну, методом. Да? Але на початку своєї монетизації ви маєте хоча б, як я сказала, визначити якусь, ну, глибоку нішу. Чи це фотографія весілля, чи це портрети, чи це, да, як я сказала, тобто хоча б якісь глобальні, чи це люди, чи це природа, чи це їжа, чи це рух, там якийсь, да, там архітектура, чи стріт-фотографія, тобто хоча б якийсь глобальний Такий об'єм. А точечно ви вже далі будете визначати там конкретно в цій ніші весілля, які весілля, портрети, які портрети, який клієнт. Це вже буде далі. Для початку хоча б глобально. Перший крок. Тепер рухаємось далі. Другим кроком це буде те, що ви маєте сісти і прописати конкретно свій прайс. Конкретні якісь там 1, 2, 3, скільки у вас буде прайсів, неважливо. Там кажуть, да, там гуру всі там маркетингу, продаж, що потрібно прописати три прайса: дешевий, середній, дорогий, і завжди у вас по вірогідності будуть замовляти середній, бо якби той вроді дорого, цей дуже дішманський, і це така золота середина, ну це якби типу така психологічна штука. Але ви можете прописати собі хоч і один прайс, просто прайс на зйомку. Да? Взагалі, ну у вас має бути якийсь чіткий прайс, не так, що вам написали і ви думаєте, так, а скільки це фоток мені віддати, а яких, а що, а де, а як. Як формувати прайс, я не буду зараз зупинятися в цьому відео, я вам залишаю тут, да, тут чи тут буде посиланнячко зараз на відео. В мене є вже відео на каналі, як сформувати прайс, подивіться його і сформуйте свої прайси чіткі. Це другий наш крок. Далі. Третім кроком ви маєте продумати канали свого просування. Не просто ваш один інстаграмчик з трьома там друзями, да, і ви там публікуєте, що ви вже фотограф і думаєте, що вас ніхто не замовляє. По-перше, які можуть бути канали? Перший – це ваші друзі, друзі друзів, знайомі, ваші родичі. Що я маю на увазі? Не просто їм розказати, хоча це також дуже важливо розказати їм, тому що серед вашого кола спілкування, навіть просто ваших знайомих, вже можуть бути ваші замовники. Так я починала, я була студенткою, і перші мої замовники – це були мої однокурсники, спочатку одногрупниця, потім однокурсники, потім пізніше були ще люди просто з інституту, які знали, ну, дізнавалися по сарафані, що я знімаю, да, яким я там розказувала при слушному моменті. Так само і ви маєте всім-всім-всім, в принципі, розповісти, що ви там уже фотограф, що ви фотографуєте. Далі, що я ще пропоную в першому пункті зробити, де от сарафанне радіо, це попросити ваших близьких друзів, знайомих, чи не могли б вони зробити репост вашого запису, який ви зарані приготували в себе в профілі. Типу, що там всім привіт, там я фотограф, там знімаю те і те, там запрошую вас на зйомки. Ну, банально, да? Наприклад, ви зробили такий пост привітання, вашу самопрезентацію, і попросити ваших друзів, знайомих, якщо вам не важко, типу, зробіть репост мого запису. Нехай більше людей дізнаються про мене, да? Але не просіть тих друзів, які десь там за кордоном, якщо ви не збираєтеся туди їхати. Ну, тобто, вам треба просити тих знайомих і друзів, які в тому регіоні, де ви плануєте фотографувати. Це перший метод і канал вашого просування. Другий – це, звичайно, таргетована реклама в Інстаграмі, в Гуглі, де завгодно, але вона, як правило, якщо ви в ній нічого не шарите, ви її запустите, зіллєте дуже багато грошей, і вона принесе вам мало клієнтів. Я не рекомендую її запускати самому, або ви дуже маєте в цьому питанні розібратись добре, щоб не зливати просто ваші гроші, або найняти людину, яка вам це зробить. Ну, але це не дуже, да, на початковому етапі. Тому це як варіант, але не дуже практичний.
Тому я більше рекомендувала б третій пункт – це реклама у нішевих блогерів, тобто у тих блогерів, які є в вашому місті або в тому місті, де ви хочете фотографувати. Ті блогери, які ведуть якісь лайфстайл, такі сторінки, да, в яких потенційно є ваша аудиторія. Ну, наприклад, якщо ви знімаєте сім'ю, шукаєте блогерів, у яких є мамський блог, у яких таких, да, якийсь такий дитячий блог. І ви пропонуєте їм за гроші або за бартер, дивлячись, яка це сторінка, звичайно, якщо там в них 10-20 тисяч підписників, можливо, вони по бартеру, ви їм зйомку, вони вам рекламу. Якщо це більш там 100, 200 там, да, тисяч підписників і вище, то вони, скоріш за все, не захочуть за зйомку починаючого фотографа, вони захочуть за гроші. Заплатіть, зробіть собі класну рекламу у блогера. Це взагалі дуже ефективно. У нішевого блогера, повторюсь, у нішевого. Не просто, да, от ви фотографуєте весілля, а ви от якогось там спортивного блогера, який веде взагалі канал про спорт, про тренування, і ви у нього замовите рекламу, вона буде мало ефективна. Да, може там один, два, дві людини до вас, наприклад, прийде, але вона буде мало ефективна, реально. Це вже перевірено. І третє, що ще можна робити, це фотографувати просто медійних людей. Ну, медійних, звичайно, ви навряд чи потрапите до якихось зірок, да, на початку свого шляху, вони навряд чи захочуть фотографуватися у фотографа no name, але тут все залежить від вашого вміння комунікувати. Але медійні люди у вашому місті можуть бути свої. Це може бути медійна людина, у якої, наприклад, там 15 тисяч підписників, вона у вашому місті, да, там, ну, якийсь там обозріватель ресторанів, кафе, або просто якась більш-менш популярна людина, яку знають в тому місці, де ви хочете, ну, знайти клієнтів. Ви кажете, давайте я зроблю тобі класну фотосесію, або я оформлю тобі класну фотокнигу, або ще щось. Пропонуєте з ними співпрацювати, пропонуєте їм якийсь проект. І за рахунок цього ви також отримуєте відмітку, тобто це не пряма реклама, це такий більше бартер. Да? І ви придумуєте якийсь класний проект, його організовуєте, якусь класну зйомку, приглашаєте цю людину на все готове, звичайно, тобто ви, ну, забезпечите там якийсь одяг, ідею і т.д. і т.п. Тобто звертатись я рекомендую відразу з якоюсь готовою ідеєю, а не просто давай я тебе пофоткаю. Вони не хочуть напрягатися, а ще й в починаючого фотографа думають, та ну його в пень. Тому пропонуєте, що є отака, отака, отака ідея, в мене є там уже плаття, в мене є візажист, ми хочемо, кажи, який день, ми хочемо там тебе пофотографувати, все, домовляєтесь. От такі 4 канала для вашої реклами я пропоную. І четвертий крок на шляху до того, як ви почнете заробляти на вашій фотографії, це те, що ви маєте освоїти тайм-менеджмент на азах, на банальній такій, да, основі. Але фотограф людина творча, і ми хочемо робити все, коли в нас є натхнення, але так не вийде. Все, якщо ви хочете заробляти на фотографії, це ваша робота. І вона не має бути хаотичною, вона має мати певну структуру, вона має мати режим і якийсь графік. Тобто, що я маю на увазі? Сплануйте собі По якому графіку ви працюєте, які дні у вас робочі, які години у вас робочі, коли ви плануєте вихід постів. Це не має бути хаотично, що вони виходять, коли їм вздумається, коли у вас є натхнення, раз в місяць чи раз там ще колись, коли вам захотілося, і ви дивуєтеся, чому у вас там мало замовлення, бо взагалі не замовляють зйомки. Все. Віднесіться до цього як до роботи. Ви сам собі начальник, але ви і сам собі роботяга, так скажемо, да, працівник. Тобто ви як начальник таку, знаєте, рольову гру сам з собою пограєте. Ви як начальник маєте прописати собі обов'язки. І ви як виконавець маєте їх виконувати. Да? Ну, отака робота на самого себе – це не коли тобі хтось поставить задачі, ти сам маєш собі визначити, поставити задачі і чітко їх виконувати. Коротше, віднесіться до цього як до роботи. І запам'ятайте саме основне, де є система, там є прогрес. Де системи немає, там панує хаос, там панують вигорання в частішій мірі, і там панує отаке от тривожність і непонятність, і опускаються руки, і ти не знаєш, що робити. Тому система всьому голова. Все, отакі от 4 кроки я хотіла з вами поділитися. Робіть все поступово, все у вас вийде. Переведете плавненько своє хобі в монетизацію, будете заробляти такі гроші, які ви тільки собі можете хотіти, уявити і забажати. Тому що фотографія не має ніяких рамок, як у творчості, так і у заробітку. Все. Цілую вас і бажаю вам заробітків.